Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу базову програму Coral Detox. Чому це взагалі активація природного очищення організму, чому варто саме починати з неї. Ну, по-перше, це база, база всього, і ми завжди рекомендуємо починати з неї. Ну, бо, по-перше, токсини потрапляють до організму ззовні і утворюються всередині. двадцять відсотків жиророзчинні і вісімдесят відсотків водорозчинні. І, наприклад, якщо органи видільної системи не можуть упоратись із виведенням токсинів, що ми отримуємо? Проблеми зі шкірою, порушення травлення, закрепи, вздуття живота, захворювання дихальної системи, ураження суглобів і кісток, психологічні розлади, порушення артеріального тиску. Дуже в багатьох людей зараз такі порушення є. Гінекологічні проблеми, набряки, ну і інші захворювання. Чому взагалі так відбувається? Кількість токсинів, що утворюється у нас всередині в організмі, надто значна і він не в змозі сам упоратись з ними. Тому зараз розповім, як допомогти організму позбавитись від токсинів за допомогою нашої програми Coral Detox. Ейч п'ятсот і коралова наша водичка – це два продукти, які йдуть в базі, які для виведення водорозчинних токсинів. Coral Mine – природна мінеральна композиція з природнього коралу. Вона сприяє виведенню водорозчинних токсинів і відновленню саморегуляції в організму, сприяє активному довголіттю. І ейч п'ятсот також для виведення водорозчинних токсинів. По-перше, це потужний антиоксидант, нейтралізує токсини, перешкоджає дії руйнівній вільних радикалів, збільшує енергетичний потенціал організму за рахунок стимулювання вироблення клітинної енергії, ну і, звісно, відновлює сили, бадьорість і витривалість. Далі, два продукти, які виводять жиророзчинні токсини. <laughs> І перша у нас така велика банка – це корал-лецитин, джерело природних фосфоліпідів, захищає мембрани клітин від пошкодження токсинами, допомагає нейтралізувати і вивести токсини з організму. Далі, асимілятор, наш природній фермент, якщо ви користувались мезимами, фесталами, викиньте їх просто в мусор. Він сприяє, по-перше, якісному розщепленню харчових продуктів, завдяки чому нормалізує обмін речовин і уповільнює утворення токсинів. Плюс він підтримує здорове травлення і міцний імунітет.
Підвищується працездатність, активне довголіття, оптимальне, оптималізується травлення, захист від окисненого стресу. Тобто наша програма є базовою, на якій ви вже за перший місяць відчуєте помітні результати. <laughs> Буде багато сил, енергії. У кожного це, звісно, свої проблеми, які є, але ви з перших днів отримуєте вже, відчуваєте результати. Це детоксикація повністю організму. У вас в програмі буде така брошурка і каталог, де все розписано, як що приймати, по скільки капсулок, рекомендації по їжі, що сюди входить. Рано, день, вечір. Тобто ви приймаєте капсулки, п'єте нашу коралову водичку на протязі дня, притримуєтесь рекомендацій по харчуванню і спостерігаєте свої зміни за здоров'ям, за організмом. Я не зустрічала жодної людини, яка б не отримала результату на програмі ДЕТОКС.